Брошнів-Осадська міська лікарня є важливим медичним закладом, де щодня надають кваліфіковану допомогу багатьом пацієнтам. Медзаклад надає більше десяти послуг. Нещодавно у лікарні було обладнано кабінет офтальмолога, де проводять обстеження, діагностику, профілактику та лікування органів зору.
В даному кабінеті ми проводимо перевірку зору, також займаємось підбором корекції, якщо в людини є проблеми з зором, також проводимо вимірювання внутрішньоочного тиску, проводимо огляд очного дна. Якщо у вас є скарги на зниження гостроти зору, затуманення, мушки перед очима, біль у оці, звертайтесь до нас за допомогою.
У лікарні працюють два лікаря-лора. Нещодавно за допомогою місцевого бюджету закупили ендоскоп для огляду, за допомогою якого можна побачити аденоїдні вегетації, які, як повідомляє отоларинголог, особливо характерні для дітей.
Батьки завжди приходять, звертаються до нас: о, перевірте, чи є аденоїди в дитини. І от вже в нас закуплений за допомогою місцевого бюджету, закуплений оцей ендоскоп, і вже дітки з радістю приходять до нас на огляди, і мами раді, що не потрібно їхати нікуди, ні в область, ні в районний центр. Так що стараємося, все вдосконалюємося для людей, для наших найдорожчих пацієнтів, заради наших діток. Стараємося, лікуємо, займаємося профілактикою лор-захворювань.
Рентгентологія – це одна з ключових галузей медицини, без якої неможливо уявити сучасну діагностику. Рентген-лаборант – фахівець, який проводить дослідження та допомагає лікарям діагностувати хвороби, які на перший погляд невидимі.
Наш кабінет працює з понеділка по п'ятницю з вісім тридцять до чотирнадцять нуль нуль. Ми проводимо дослідження органів грудної клітки, кістково-суглобових систем, органів травлення, рентгенографію зубів. Всі видачі результатів знімків проводяться після чотирнадцяти нуль нуль з, після описів лікаря-рентгенолога. Це французький дентальний рентгенапарат. Ми тут проводимо прицільну рентгенографію зубів. Пацієнт приходить до нас з керуванням на зуб, який хоче побачити лікар-стоматолог. Тут ми виконуємо знімки і результати даємо безпосередньо лікарю-стоматологу.
Для проходження рентгенографії пацієнту потрібно мати електронне направлення від сімейного лікаря або лікаря вторинної ланки.
Рентгенографії пацієнту потрібно мати електронне скерування від
Оснащена технікою і біохімічна лабораторія, де роблять різноманітні аналізи.
У нас в наявності є такі апарати, як напівавтоматичний біохімічний аналізатор, імунофлуоресцентний аналізатор, є фотоелектроколориметр, є коагулометр. Робимо ми аналізи біохімічні, імунологічні. З біохімічних аналізів ми робимо загальний білок, холестерин, сечовина, креатинін, білірубіни, загальний прямий, тимолова проба, холестерин, аланін амінотрансфераза, аспарат амінотрансфераза, альфа-амілаза і інші. Також робимо коагулометром, робимо коагулограми, всі показники, які можна зробити.
Робимо тести, ну, імунофлуоресцентним аналізом ми можемо зробити, аналізатором ми можемо зробити такі показники, як глюкований гемоглобін, Т три, Т чотири, ну і багато інших по вимозі, які потрібні. Робимо тест-системами аналізи на сифіліс, на гепатити Б, С, ВІЛ, простатоспецифічний антиген, ну і, і інші, які потрібні такі по вимозі.
Присутній і кабінет хірурга та травматолога, де проводять малі та великі операції.
Це кабінет, де приймає хірург і травматолог. Наразі ви в перев'язочному кабінеті, де проводять і великі, і дрібні маніпуляції. Втім, всі, хто звертається до нас, ми по можливості стараємося обслужити, допомогти, порадити, розрадити.
Люди можуть отримати медичну допомогу також у кабінеті лікаря-терапевта-ендокринолога та дерматовенеролога.
Мій обов'язок входить е, оглядати шкіру пацієнтів, зберігати її здоровою, відновлювати її, оцінювати стан шкіри е, для того, щоб е, зробити профілактику е, злоякісним захворюванням шкіри.
Працюю з ендокринологічними хворими, тобто це є цукровий діабет, захворювання щитовидної залози, порушення гормональні, тобто дисбаланс по вазі, ожиріння або різка, різкий набір маси тіла, або навпаки різке схуднення. По терапії працюю з усіма терапевтичними хворими.
У Брошнів-Осадській міській лікарні виписують рецепти по доступних ліках, тому можна отримати безкоштовний рецепт, який є по програмі «Доступні ліки».
До невролога люди звертаються із такими причинами, а саме це є головні болі, мігрені, абузусний та кластерний головні болі, вертеброгенна патологія, судоми різного генезу, неврастенії, захворювання периферичної нервової системи, хвороба Паркінсона та інші екстрапірамідні розлади. Якщо у вас є щось із вище перечисленого, то запрошуємо вас звернутися на прийом у Брошнів-Осадську міську лікарню. З радістю допоможемо вам.
Лікарня постійно вдосконалює свої умови для пацієнтів, розширює спектр медичних послуг, підвищує кваліфікацію лікарів. Це місце, де завжди подбають про ваше здоров'я.